тринадцятого березня на цей світ з'явилася видатна людина, яка стала засновником педагогіки на теренах України. Антон Макаренко роками працював над системою колективного дитячо-підліткового виховання та здобув досвід органічного поєднання навчання з продуктивною працею. Сьогодні, з нагоди річниці дня народження, у музеї Антона Семеновича Макаренка провели екскурсію для тих, хто прагнув більше дізнатися про життя видатного педагога.
Сьогодні у нас в музеї свято. Саме сьогодні, тринадцятого березня, відбувається сто тридцятип'ятиріччя від дня народження видатного педагога, земляка Антона Семеновича Макаренка. Всі його вихованці стали достойними людьми, достойними звання людина.
Кременчужани були раді побувати у музеї та дізнатися багато нового про життя Антона Макаренка.
Їм дуже сподобалося, бо багато чого із життя Антона Семеновича вони не знали. Їм дуже сподобалося меморіальна кімната батьків Антона Семеновича, як жили батьки того часу, яке виховання було в колонії та комуні, як Антон Семенович виховував дітей.
Завдяки Антону Семеновичу багато дослідників і досі займаються питанням успішної освіти і виховання підростаючого покоління. Навіть наші майбутні вчителі навчаються в коледжі, названому на честь великого педагога. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.